Хмельницький має 600-річну історію. Дата заснування міста невідома, але перші згадки про нього були ще у першій половині 15 століття. Зараз Хмельницький – обласний центр, який більше відомий своїм базаром. Місцеві називають його Толкучка або Туча. Місцевий ринок – один із найбільших у Європі, але більшість хмельничан його соромляться. Хмельницький стрімко розвивається і навіть хоче претендувати на звання екоміста. Тут повністю реставрують набережну, будують велосипедну доріжку. У центрі міста встановили лавочки із сонячними батареями, від яких можна зарядити мобільний. А по всьому місту заправки для електромобілів. Їх вже 8. Кожна з них розрахована на заряд трьох машин одночасно. У Хмельницькому відкриваються нові музеї та виставки. Є особливий театр ляльок, у якому живуть черепахи та папуги. А ще Хмельницький можна назвати містом людей у зеленій формі, бо саме тут розташована єдина в Україні Академія прикордонних військ. До речі, у наступних путівниках ми побачимо, як живуть, що їдять, де навчаються курсанти. Не пропустіть мій путівник Хмельницький.